Всім привіт! Раніше ми розглянули стрілецьку зброю армії Північної Кореї. А в цьому ролику представлений огляд на зброю армії Молдови. Загальна чисельність Збройних сил Республіки Молдова становить 5100 осіб та 60 тисяч перебувають у резерві. Отже, почнемо з пістолетів. Досі на озброєнні Національної армії Молдови перебуває радянський пістолет Тульський Токарєва ТТ. Розроблений у 1930 році, він має калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 25 ТТ. Принцип роботи – віддача ствола з коротким ходом, ємність магазину 8 набоїв, прицільна дальність пострілу 50 метрів. Основною короткоствольною зброєю офіцерів є радянський пістолет Макарова ПМ. Створений у 1948 році, він має калібр 9 мм, набій 9х18 пм. Ємність магазину 8 набоїв, принцип роботи вільний затвор, прицільна дальність пострілу 50 метрів. Далі перейдемо до основної стрілецької зброї. Як і в більшості інших пострадянських арміях, основною стрілецькою зброєю армії Молдови є автомат Калашнікова АК-74. Розроблений у 1974 році, АК-74 змінив довгий час перебуваючи на озброєнні АКМ калібру 7,62 мм. АК-74 є модифікацією цього автомата зі складеним прикладом. Калібр 5,45 мм, набій 5,45 на 39. Принцип роботи – відведення порохових газів, поворотний затвор. Ємність магазину 30 набоїв, темп вогню 600 пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу 1000 метрів. Окремими підрозділами використовується автомат Калашнікова модернізований АКМ, розроблений у 1959 році та його модифікація АКМС. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 39. Ємність магазину 30 набоїв, прицільна дальність 1000 метрів. Також застосовується румунський автомат ПММД-63. Створений у 1963 році, він має калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 39. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Відмінною особливістю автомата є передня вертикальна дерев'яна рукоятка. Ще одним автоматом Калашнікова, який перебуває на озброєнні, використовується спецпризначенцями Молдови є АК-74У з укороченою довжиною ствола. Розроблений у 1979 році для повітряно-десантних військ та екіпажів частин бронетехніки, він має калібр 5,45 мм, набій 5,45 на 39. Ємність магазину 30 набоїв, темп вогню 650 пострілів за хвилину, ефективна дальність пострілу 300 метрів. Далі розглянемо снайперські гвинтівки. Основною снайперською гвинтівкою молдовських збройних сил є самозарядна гвинтівка Драгунова СВД.
Розроблена та прийнята на озброєння у 1963 році, вона має калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 54. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Ємність магазину 10 набоїв, прицільна дальність пострілу 1000 метрів. Також застосовується самозарядна румунська снайперська гвинтівка PSL. Незважаючи на очевидну зовнішню схожість з СВД, конструкція ствольної коробки гвинтівки запозичена від РПК. Створена у 1970 році, вона має калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 54. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Ємність магазину 10 набоїв, прицільна дальність пострілу 800 метрів. Далі перейдемо до кулеметів. В якості єдиного застосовується радянський кулемет ПКМ. Розроблений у 1961 році, він має калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 54. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Темп вогню 650 пострілів за хвилину, маса кулемета 7,5 кг. Вид боєживлення стрічки на 100, 200 та 250 набоїв, прицільна дальність пострілу 1,5 км. В якості ручних використовується радянський РПК у калібрі 7,62 мм і РПК-74 у калібрі 5,45 мм, набої 7,62 на 39 та 5,45 на 39. Темп вогню 600 пострілів за хвилину, маса 5,5 кг, ємність магазинів 40 і 45 набоїв, прицільна дальність пострілу 1000 метрів. Основним великокаліберним кулеметом молдовської армії є ДШКМ. Створений у 1946 році, він має спосіб дії відведення порохових газів, замикання розсувними бойовими опорами. Калібр 12,7 мм, набій 12,7 на 108. Вид боєживлення патронна стрічка на 50 набоїв. Темп вогню 600 пострілів за хвилину, режим вогню лише автоматичний, прицільна дальність 3500 метрів. Далі розглянемо підствольні та станкові гранатомети. Основним підствольним гранатометом, який перебуває на озброєнні армії Молдови, є радянський ДП-25, розроблений у середині 70-х років ХХ століття. Він має однозарядний спосіб дії, калібр 40 мм, темп вогню 5 пострілів за хвилину, максимальна дальність пострілу 400 метрів. Основним ручним протитанковим гранатометом є РПГ-7. Прийнятий на озброєння у 1961 році, він має калібр 40 мм, прицільна дальність 700 метрів, бронепробивність 750 мм. Також на озброєнні перебуває радянська реактивна протитанкова граната РПГ-22.
Створений у 1980 році, цей гранатомет одноразового застосування є модернізованим варіантом РПГ-18 із збільшеною потужністю та зміненим ОСМ. Бронепробивність 400 мм, прицільна дальність пострілу 250 метрів. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!